Бабуся, от харе вже так. У всіх моїх друзів у бабусі нормальний телефон. Тільки ти ж з тим кирпичом ходиш. Давай тобі нормальний телефон подарю. Божечки, пельмень, ти знаєш, скільки це коштує? Це ж дофіга бабла. Мені нормально з тим ходить. Бабуся, візьми мій старий телефон. Мені вже новий подарував, на. І внучик, дякую. Тільки що це таке, як їм користуватися? Бабуся, давай я тобі зараз все розкажу, як їм користуватись. Оце, от потім туди нажимаєш і виходиш з програми. І все. Все. Я все розказав. Внучик, а оце мені ти 2 години це розказував. Я з цього не зрозуміло взагалі нічого. Що це взагалі у вас якісь англіцизми якісь? Бабуся, я тобі зараз вимкну голосового цього допомічника, і все буде окей-докі. Все, тримай. Добре. Боже, як я це забув. Тобі ж треба цей пароль установити та Face ID. Який ще ID? Треба просто твоє лице сканувати. Мень, блін, яка ще сканіровка? Потім моїм лицем грабіжники користувались, чи що? Вообще здурів. Боже, ніхто не буде їм користуватися. Давай я тобі зараз пароль поставлю. Все, поставив 00000. Давай, все, давай, пока. Я тобі цей вже вмикнув голосового допомічника. Все, давай, пока, бабуся. Добре, тепер це ми викинемо і візьмемо оце. Привіт, Сірі! Сірі! Позвони, будь ласка, Любі. Сірі! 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 Вмикайся! Та ну вас вашими технологіями.